А вгору – це вниз. Тривале ходіння з Ісусом Христом повинно привести до смирення, а не до гордості. Все, що нам потрібно зробити, щоб досягти цього місця, це постійно тримати очі на Ісусі і все вирішувати з Ним. У наших слабкостях і випробуваннях ми найбільше вчимося і освячуємося. Рецепт справжнього тривалого християнського спілкування – це не змагання в тому, хто більш духовний у лапках. Він полягає в тому, щоб ставити інших на перше місце, любити наших братів та сестер і піклуватися про них так само, як ми піклуємося про себе. Остерігайся християнства в соціальних мережах. Більша частина цього також плоть. Коли ми ставимо себе на п'єдестали, надаємо собі особливі піднесені духовні позиції і дивимось зверхньо на інших, це не є святою і благочестивою поведінкою, це також плоть, яка ховається під покровом духовності. Шлях вгору – це вниз з Христом. Якщо ми хочемо вести інших, ми будемо служити їм і давати їм приклад того, як слідувати за Христом. Якщо ми хочемо істинної слави, яка походить від Бога, ми будемо принижені. Якщо ми хочемо схвалення Бога, ми будемо відкинуті людьми. Якщо ми хочемо бути піднесеними Богом, ми будемо приниженими і упокореними. Це і є справжнє ходіння з нашим Богом, який має свою силу, що вдосконалюється в немочі. Коли ми дійдемо до нашого кінця, наш Бог буде там, щоб взяти на себе відповідальність. Наше розчарування – це Боже призначення.